Допомога Україні б'є всі рекорди. Сполучені Штати уже виділили шістдесят шість мільярдів доларів.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Обсяг допомоги Сполучених Штатів, яка виділяється для України, перевищує обсяги допомоги будь-якій іншій державі. Про це пише Вашингтон Пост. Видання зазначає, що загальний обсяг допомоги США Україні уже сягнув шістдесяти шести мільярдів доларів, з яких частка військової допомоги становить сорок три мільярди, частка економічної підтримки двадцять та близько трьох мільярдів становить гуманітарна допомога. Уся ця сума перевищує допомогу, яку Сполучені Штати виділяють будь-якій іншій державі, та перевищила двосторонню підтримку інших союзників США. На думку експертів, ця сума фактично є інвестицією США у союзника, подібно якої до цього часу не було з часів плану Маршалла.
Ну, вони змінилися радикально. А, значить, ворог не очікував такого спротиву. Він вважав, що наші повітряні сили, якщо і існують, то будуть знищені на протязі першої години війни. Тобто сорок хвилин це в них відводиться на ракетно-артилерійські удари, от, а потім має, мала все довершити російська авіація. І російська авіація довершила до того, що приблизно починаючи з квітня, вона взагалі перестала залітати на контрольовану Збройними силами України територію. Тобто ми, е, на, наші повітряні сили повністю е, значить, відбили спробу ворога завоювати хоча б, ну, не те що панування, перевагу в повітрі над е, підконтрольними Україні територіями. Вони можуть це е, ну, дозволити собі лише над окупованими територіями. Ну і це загалом, якщо зважати на той парк застарілих літаків з застарілим обладнанням, з несучасним озброєнням, які мають наші повітряні сили, і які мають, ну, повітряні сили, вони включають як авіацію, так військово-повітряні сили, та, і так і зенітно-ракетні війська, і радіотехнічні війська. Так от всі три роди військ а, показали найбільше, значить, більше своїх можливостей, чим, ніж росіяни на це розраховували, і більше, ніж їм дозволяла та матеріальна частина, яка в них є на озброєнні.
Може, саме через цю вправність українських повітряних сил працювати на застарілій техніці наші партнери зволікають з наданням більш сучасних літаків. Як ви розцінюєте цю ситуацію?
Ні-ні-ні, навпаки, бачите, як ми за десять тижнів освоїли, наші зенітники, скажімо прямо, за десять тижнів освоїли «Петріот», От, і ще менший термін, значить, знадобився для того, щоб освоїти NASAMS і Айріс-Т, і не просто освоїти, а зараз Айріс-Т на всіх виставках озброєнь, це найновітній, найновітніший е, зенітно-ракетний комплекс.
Угу.
Так от на всіх виставках вже написано, значить, перевірено в боях.
Угу.
От. І дев'яносто процентів цілей, які перебували ні, цими комплексами Айріс-Т, всього двома зенітно-ракетними комплексами, вже збито понад дев'яносто об'єктів російських. Тобто літаки, гелікоптери, крилаті ракети, значить, безпілотні літальні апарати.
Ну от сьогодні стало відомо, я не про Айріс-Т, я про НАСАМС буду говорити, що уряд Литви повідомив, що незабаром передасть Зе Ес У додаткові комплекси НАСАМС. А можна в ефірі говорити, скільки цих комплексів зараз є в Україні?
Ну, можна, що ж, значить, єдине, що а, ця картинка <laughs> трішечки міняється, бо нам надають нові, нові комплекси.
Угу.
Загалом говорилося, що ми маємо два таких комплекси, ну, зараз, може, вже більше. А, от. Але все одно цих комплексів у нас має бути, по крайній, по меншій мірі, значить, в десять разів більше, для того, щоб забезпечити хоча б оборону наших е, обласних міст. От, обласних міст і для важливих об'єктів інфраструктури.
І стратегічних наших об'єктів.
От, на жаль, да.
Я так розумію, що українське небо захищають системи Петріот, НАСАМС, Айріс-Ті, ще які?
Да. О, ну, наші старі радянські С триста, БУК, Стріла десять, А К М.
Угу.
А, значить, це такі серйозні комплекси, які перерахували. Да? Є ще старі комплекси С сто двадцять п'ять. Значить, була мова ще про відновлення комплексів а, Куб, а, зенітно-ракетних, теж старих комплексів. Була ще а, мова, що нам, ну, нам ще передали гепарди. Є, є просто невеличкі зенітно-ракетні комплекси малої дальності. От, е, зараз нам ми вже отримали кілька десятків гепардів. До цього ми отримали комплекси Avenger, які на базі а, Хаммера, Хамві, а, всюдиходної, легкої всюдоходної машини, от, і які озброєні ракетами здатні, ну, шість кілометрів по фронту перекрити, значить, доступ до об'єктів ворогу. От, зараз нам німці, як значить, сказали німці, що ми вам дамо завод по ремонту, на Україні побудуємо завод по ремонту танків «Леопард». Росіяни сказали, так ми його розіб'ємо ракетами.
Угу.
Так е, німці сказали, так ми поставимо ще пару вам комплексів «Скайнет» і позбиваємо всі ваші ракети. Тобто комплекси ще «Скайнекс», значить, е, Теж можна залічити, це артилерійські комплекси з радіолокаційним наведенням, які працюють двадцять чотири на сім в будь-яких погодних умовах. Їм не потрібно візуально бачити цілі, в них є радіолокатори наведення зброї. Ну, за ще є кілька старих радянських комплексів і трішечки комплексів, значить, десь чотирнадцять комплексів ми отримали від росіян у якості трофеїв.
Наскільки... Угу.
Багато з них, ну, в ідеальному стані <laughs> краще, краще, ніж наші були.
Хороша новина, хороша. Я так розумію, що сусідні країни з Україною так само турбуються про протиповітряну оборону і мають в себе на озброєнні різні системи. Можете сказати, хто найбільше захищений? Польща зараз?
Да, Польща, Польща, вона створює найсучаснішу, найдосконалішу а, систему протиповітряної оборони. Там а, комплекси а, Петріот, вона на, на американські, на американські комплекси зробила ставку, бо а, сам Т він, ну, загалом аналогічний, але він ще дуже а, повільно виробляється. Потім там найкращі зараз англійські зенітні ракети КАМ, от входять комплекси. Крім того, Польща зробила цілу мережу, ну, Кроталь взяла французькі, наскільки я пам'ятаю, залишились в них старі радянські комплекси, але практично всі боєприпаси до них вони вже передали нам. Вони зробили власні легкі комплекси, ну, подібні до американських Евенджерів. А зробили комплекси, артилерійські комплекси вже без радіолокаційного наведення, але все одно, значить, з гарматами, які вони власними силами виробляють, і там же стоять зенітні ракети Пе Зе Ер Ка, польські, здається, Полонез називаються, які вони теж виробляють. От, і в них фактично багатоешелонована і багаторівнева така система протиповітряної оборони, вона називається «Вісла».